Так, ну давай гроші, блядь. Бо я вхожу, мені третє горілку пить. Через це я вам віддаю скоренько і, і того. Та не заїбав ти нахуй, нахуй я мені та твоя їбана музика, блядь. Я ті песни. Эти песни мне не надо. Ну що ти, козел? Ну фотографируй, поїбай.
Та я знімаю на відеокамеру.
Ну, а що мене що показали?
Ну, то будемо
По телевізору.
Та мені похую.
показувати, конечно. Давайте танцюйте.
По телевізору то.
А, та який хуй?
Ну як же?
Що ти, я тобі даю сто кілограм за п'ятнадцять рублів, йобаний ти по голові.
Це які сто кілограм, та нема сто кілограм.
Да, ай, блядь, хлопці, йобане викотили.
Ёб твою мать.
Хуй пропустять, як я матюхаюся. Я на мусорці була матюхала, за хуй пропустила. Є, батько, паті, баца, трохи.
Блядь.
Так, бери, поки даю.
Ні, за червонця берем.
Не, хуй, <laughs> ай, блядь. Тобі треба на бутилку і ти мене найобиш. Кого ти,
То вже ж ніхуя ся на три бутилки дали, блядь.
кого ти їбеш, бабу, блядь, йобаний ти по голові козел. Він мені, я так і тільки желіза, блядь, даю, він мене, блядь, найобає. Йоб твою мать. Та вже його нема, блядь. Того желіза в мене, блядь, на політання від мандавошок, щоб гроші були, блядь, козел ти.
Ой, блядь.
Да.
Бери, блядь, виключай твою хуйню.
За десять рублів.
Хуюшки п'ятнадцять.
<laughs> Ну, ще на п'ятнадцять треба забрати ще щось. Якусь.
Ні, ні, нема мене чого.
Ото ті три уголки, що ви
Блядь.
Ні, ага, мене, блядь, сарай варляється, я должна його прибити, щоб воно не впало.
од- одложили. Та що ж ви ним проб'єте?
Ага, пизду до стінки. Так, давай п'ятнадцять рублів бери. Я хочу.
Давай п'ятнадцять рублів. Ну.
Давай, блядь.
Та ні, ну червонця, тьотю.
Не, хуюшки, хлопці, кого ви найобуєте, блядь?
Я не можу дати вам стільки, понимаете?
А не надо, не, пожалуйста, не надо, не надо, не надо, не беріть.
п'ятнадцять кілограм це виходить вісім гривень.
Так не надо.
Ні, то ми даємо десять.
Не надо мені гроші, нахуй мені гроші. Я пенсію получу, їбать копать, їбаться років.
Як це надо? То щас же надо.
О, що ж дали, блядь, оцю за цю хуйню, блядь.
Та то немало, що ж там тільки на пляшку чи на дві.
Ой, блядь, заїбав ти. Не знімай баби. Там, там він до пизди, що ти мене. Мене знімають і на телевиденні.
Та хорош. Так, за десять рублів давай.
Ні, п'ятнадцять. Це я даю по совісті, хлопці. Возьми на вес, возьми на... на вес. А вже ж його нема, цього металу. Це ви їздите, збираєте.